Менше, десь в середньому на штуку, на кабінниках трошки більше, на таких без кабін трошки менше. Я ціни теж озвучу, так що підпишіться. Вам сороковка з реверсом саме дешева, яка є на сьогодні в, е, в, в Україні. З таким обсягом, такі, такого рівня якості, по гарантії, по всьому, з сервісом, який приїжджає і так далі. Провірено временем, вже скільки сказав, п'ять років. Теж, бачите, зроблено все файно, акуратно, гарно, підкапотне. Мотор КМ чотириста дев'яносто, до нього вопросів нема. Подивіться, даже хомути наполіровані блістять. <laughs> блістять. Ні, ну дійсно, зроблено воно не всрато. Тут по плані железа все мені дуже подобається. Я хочу проїхати. Без, хотів сказати, безключовий доступ. <laughs> Да, треба, пацани, зробити, знаєте, брелка. Що приходиш тако сюди, в боковину втикаєш брелка, і він заводиться. А краще ж тако, щоб з хати, щоб прогріти з пульта, щоб він заводився, як, знаєте, в машинах є, і- іздалека. Щоб ви собі встали, каву п'єте, він собі гріється. Ну то на будущее. Просто.